Пошук протитанкових мін в полі проводить група розмінування Національної гвардії України. Частина вже знайдена та в черзі на підрив. Далі ще 2 гектари для перевірки. Гвардійці з псевдобай – інструктор з військово-інженерної підготовки військової частини 3039.
Розкидані коди касети небезпечні, взагалі небезпечні, тому що
До початку повномасштабної війни чоловік навчав бійців саперно-підривній справі. Нині і сам розміновує місцевість.
де ми зараз працюємо тут боєприпасів, тих самих танкових мін, більше 100 штук. От просто на маленькій ділянці місцевості. Плюс ми сталкувалися на цьому місці з протипіхотними мінами ОЗМ-72, які були встановлені на розтяжках МОН-50 і так далі. Дуже багато боєприпасів. Ті самі гранати F1, РГД-5, які були встановлені на розтяжках, то замінованість дуже велика.
Основне в роботі, говорить Бай, особиста безпека. Тож працюють за алгоритмами. Розтяжки ворог залишає переважно перед своїми позиціями, аби сили оборони України не могли дістатись туди. Це місце російські військові облаштували після окупації Херсонщини. Тут жили, звідси вели обстріли населених пунктів.
Боєприпаси, які тільки є на озброєнні Збройних сил Російської Федерації в системі НОНА 120-мм.
Якщо підійти до їхніх позицій, да, під'їхати технікою, то техніка ніяк не підійде, тому що натикано кожний метр від метр дані боєприпаси. То техніки ніяк не буде. І так само піхота без техніки не піде в бій, щоб вибивати їх з цих позицій.
Позиції окупаційних військ облаштовані переважно з ящиків від боєприпасів, якими прикриті входи до укриттів та імпровізованих приміщень.
Ну, тут у них була столовая. Это у них обладнано для прийому їжі, столова, ящики, то есть так жили.
Город Сімферополь, Республіка Крим, Російська Федерація. Але ми знаємо, що Крим – це Україна.
Ці ворожі позиції вже перевірені та частково розміновані. На даній ділянці група розмінування працює протягом місяця. Вже знайдено та знешкоджено понад 600 сюрпризів, говорить начальник інженерної служби військової частини 3039 із псевдонавігатор.
У нас є обладнання, тим, що ми працюємо, але поставлені такі міни, які важко дуже виявити. Вони пластикові, в них металу практично немає. За дідовським способом їх виявляємо за допомогою щупа.
Люди, чиї поля вкриті російськими снарядами, не зможуть сюди потрапити, доки не завершать гуманітарне розмінування. В каналах поруч окупанти розташовували свої позиції, тут залишили свої речі.
На озброєнні у них є всяке, то есть починаючи, блін, закінчується то, що у них современне, то, що зробили.
І вони починають працювати в тому, що залишилось від Радянського Союзу. Також ми працюємо десь на каналі, повністю канал замінований. Тому що якщо піде потім вода, будуть працювати, чистити канал, то, ну, може бути спрацювання.
Населений пункт, розташований поруч, досі знеструмлено через численні пошкодження ліній. Почати ремонтні роботи тут зможуть лише після завершення розмінування територій. Валентина Гурова, Суспільне новини, Херсонщина.